Криворіжець Віктор Обухов волонтерить з перших днів війни. Переважно підтримує пенсіонерів, яким важко дбати про себе самостійно. Зі своїми однодумцями чоловік закуповує і привозить людям похилого віку продукти, ліки, допомагає з ремонтом.
Сильно багато пенсионеров осталось, будем говорить, которые без помощи, которым тяжело в нынешнее время сейчас, как говорится, выживать. Волонтерство – це необхідно.
Павло Годько має власний бізнес, а ще він військовослужбовець. Каже, його життя дає розуміння того, чим займатися в такий непростий час. Постійно допомагає коштами на придбання необхідного для бійців криворізьких підрозділів.
Як підприємці, також як військовослужбовці, ну, дуже розуміємо, що потрібно нашим хлопцям там, тому що, ну, самі там були довгий час і розуміємо, що дуже багато чого не вистачає і це дуже тяжко.
Криворіжці, напевно, не раз помічали у місті незвичайну автівку. Вона має всередині міні-кав'ярню. У власників цього будиночку на колесах свої цілі і завдання.
Ми їздимо містом, усіма парками, розкладаємо стільчики, карематики і проводимо для дівчат і жінок психологічну едукацію, психологічну підтримку. Це можуть бути особисті консультації психолога, це може бути групова консультація психологічна. І ми проводимо йогу, рукоділля, займається з нами нутриціолог, тобто дуже багато таких заходів, які можуть допомогти жінкам розслабитися.
Ці люди, а також ще сотні криворіжців, які сьогодні в цьому залі, справжні герої, відзначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Освітяни, лікарі, енергетики і волонтери. Усі, хто робить все від них залежне, аби місто працювало і жило.
Я дуже вдячний нашим вчителям і вихователям дитячих садочків. Чого вони тільки не робили, починаючи від їжі для військових, закінчуючи там сітками і, безумовно, навчанням дітей. Я дуже вдячний нашим волонтерам підприємства, підприємцям. Хтось опікується біженцями. В місті, до речі, вісімдесят тисяч біженців, більше ніж десять відсотків Кривого Рогу. Їх же також там треба було там розсілювати, допомагати, забезпечувати і так далі. Багато хто допомагає військовим. Це, ну, дуже-дуже великий і важливий напрямок. І я вдячний кожному. Ми всі з вами віримо в перемогу і знаємо, що вона буде. Але ми не знаємо, коли вона буде, так? Ніхто з нас не знає. І нам дуже важливо пронести, ну, такий задор, да, бажання і працювати, працювати, працювати. Працювати на перемогу, працювати на армію, працювати на рідне місто. Я вдячний кожному з вас. Міжнародні організації, я нічого не сказав, також дуже допомагають на будь-яких влученнях, вони також одні з перших, ну, зі своїми будівельними наборами, да, які також важливі.
Все важливо. І робота кожного важлива. Ще раз вам дякую.
Окремо Олександр Вілкул відзначив мужність та відвагу представників рятувальних і правоохоронних служб міста, які рятують життя земляків та ліквідовують наслідки ворожих ударів по місту.
Це і наша чудова Де Ес Ен Ес, це і поліція. Можу сказати, що поліція, ну патрульна поліція взагалі, вона ж постійно в місті розташована. І вони дуже часто перші приїжджають на е, взриви. У мене декілька разів було таке, що я також був поруч, ну, случайно, ну, як, наприклад, на Дзержинці, да, я їхав машиною. І я також там приїхав одним із перших, і я е, сам особисто бачив, я теж це робив, але я сам особисто бачив, як поліцейські розбирають, рятують людей і так далі. Я дуже вдячний е, за е, таку роботу.
Всі присутні у залі отримали подяки від Ради оборони міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.